Вишиванчик.
В цьому відео ми покажемо вам хитрі загадки з шкільних підручників, які для дорослих здаються божевільними та над якими вони можуть думати годинами. В будь-яку мить ви можете поставити відео на паузу, щоб подумати, а потім натиснути на плей та дізнатися правильну відповідь. На виконання кожного завдання є десять секунд. Вперед! Яке колесо не крутиться під час правого повороту? Правильна відповідь – запасне колесо. Та й як воно може крутитися, якщо воно лежить у багажнику автомобіля? Нежива істота, але в неї є п'ять пальців. Хто це? Нежива істота, яка має п'ять пальців, це рукавичка. Нагодуй мене, і я буду жити, але дай води, і я помру. Хто я? Це вогонь. Якщо у вогонь покласти вугілля чи дерево, він буде горіти, а якщо полити водою, згасне. Хто ходить сидячи? Шахіст, коли грає у гру, робить хід фігурами. При цьому зазвичай він сидить. Це шахіст. Народжуються – летять, живуть – лежать, вмирають – спливають. Хто це? Правильна відповідь – сніжинки. При появі вони падають на землю, потім лежать і врешті-решт весною, коли гріє сонце, вони тануть. Якою рукою краще розмішувати чай? Найкраще розмішувати чай не рукою, а ложечкою, що намокає, поки сушить.
Коли ми ним витираємось, то сохнемо, а він сам намокає. Це рушник. Що більше з неї береш, то більше стає. Що це? Це яма. Чим більше ґрунту з неї викопуєш, тим більше вона стає. Яке слово в словнику написано неправильно? В словнику слово неправильно написано як слово неправильно. Тут треба трошки подумати, але воно дійсно так. Я завжди десь між небом і землею, завжди на відстані. Якщо спробувати до мене підкрастися, я буду віддалятися. Горизонт. Він між небом і землею, далеко, і до нього неможливо підійти. Я живу тільки там, де є світло, але щойно воно посвітить прямо на мене, я вмираю. Це тінь. Коли промінь сонця світить на тінь, то остання неодмінно зникає. Що може подорожувати по світу, залишаючись в одному і тому ж кутку? Поштова марка, вона подорожує і залишається завжди в правому верхньому кутку листа. У якого слона немає хобота? У шахового. В шахах є фігура, яка називається слон. От у неї і немає хобота. Увечері мені дають завдання на ранок. Я завжди його виконую, але мене все одно сварять. Хто я? Будильник. Ввечері йому дають завдання розбудити зранку. Він будить, але його сварять через те, що хочеться ще поспати. Що завжди збільшується і ніколи не зменшується.
Завжди збільшується вік людини. Дякуємо, що розгадували наші завдання. Якщо вам сподобалось, ставте нам вподобайку та обов'язково підписуйтесь на наш канал Вишиванчик.